Премію імені Ніни Косарєвої на Хмельниччині запровадили минулого року. Таким чином, в області вирішили вшанувати пам'ять відомої майстрині, шкіряні роботи якої користуються неабиякою популярністю і в Україні, і за кордоном. А ще ця відзнака – це своєрідний стимул митцям, які роблять рукотворну красу у різних техніках та своїми виробами прославляють рідну область і Україну.
Премія імені дивовижної людини, яка зробила надзвичайно багато для розвитку цієї галузі мистецтва в нашій області, яка взагалі зробила дуже багато для того, щоб в нашій області люди вміли цінувати красу.
Цьогоріч на присвоєння премії претендували дев'ятеро митців з різних куточків Хмельниччини. Працюють вони у різних напрямках – це вишивка, лозоплетіння, випилювання лобзиком, виготовлення ляльок-мотанок.
Премія присуджується майстрам народного мистецтва, народним умільцям, викладачам навчальних закладів, керівникам гуртків, студій, працівникам культури, які примножують духовні цінності нашого Подільського краю. І одночасно є нашою пам'яттю про великого майстра декоративно-прикладного мистецтва України Ніну Сергіївну Косарєву.
Члени оргкомітету довго радилися, враховуючи майстерність виконання робіт, а також участь автора у різноманітних конкурсах та виставках. Цьогоріч премію імені Ніни Косарєвої присудили майстрині з Нетішина Олені Данилецькій. Вона займається виготовленням дивовижних виробів із лози. Нагороду лауреатка отримає 7 листопада під час урочистостей, присвячених відзначенню Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва.